З вами Ліана Бенько, і ми продовжуємо. Я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, наступне питання є: не вірю, що заслуговую кращого, я нічого не варта, як полюбити себе? Знову ж таки, питання самооцінки, знову ж таки, питання впевненості в собі. Я даю вправи на коучингу. Якщо ви приходите до мене на коучинг, мінімум місяць, максимум два, ви отримаєте повноцінну себе і свою самооцінку. Тобто тут, ну, тільки індивідуальна робота. Ну, якщо ви хочете дуже швидкого результату. Якщо ж ви не маєте коштів або, ну, шкода вам коштів і так далі, тобто ви не готові платити, тому я можу порекомендувати таку техніку. Заведіть собі, будь ласка, <clears throat> журнал свого, журнал успіху, так, і пропишіть в ньому щонайменше своїх сто достоїнств. Значить, що таке достоїнство? Ну, найперше, я жінка, я мама, я, наприклад, піаністка, я вмію слухати музику, я вмію смачно готувати, я вмію пекти і так далі. Тобто пропишіть всі свої сто достоїнств. І рано вранці, коли просинаєтеся, підні... має бути цей листочок біля вас на тумбочці, ви просинаєтесь і починаєте день із перечитування ваших сто достоїнств. На протязі дня дивитеся, що у вас гарно вийшло, що вам вдалося зробити. І концентруєте свою увагу просто на позитиві, на тому, на успіху. І ці всі успіхи, які щодня відбуваються, продовжуєте записувати. Тобто в день постарайтеся знайти як мінімум два-три, дві-три успішні справи, або якісь е, успішні дії, які ви виконали, наприклад, так, я сьогодні зробила зарядку, яка я класна, яка я крута. Я все-таки підняла свою попу і зробила п'ятнадцять хвилин зарядки. Ну окей, не хочете п'ятнадцять, зробіть три хвилини, зробіть п'ять хвилин. Ось, тобто не має значення, просто те, що вас е, змотивує до якоїсь дії. І починайте, будь ласка, з маленьких кроків. Не треба робити зарядку з півтора години, допустимо, так? Не виходить у вас щось там, не критикуйте себе, не критикуйте себе, будь ласка, на людях. Це дуже-дуже знижує самооцінку. Ніколи не говоріть про себе погано вслух. Це також дуже занижує самооцінку. Тому, значить, і так, підсумовуючи, що можемо сказати. Пишете своїх сто достоїнств, так? Щодня поповнюєте цей список, по два-три достоїнства прописуєте, можете і п'ять, звичайно, більше можна, менше ні. Не менше, ніж два-три. Поповнюєте цей журнал і як мінімум, як мінімум працюєте дев'яносто днів. Вранці, кожного ранку ви просто піднімаєтеся і перечитуєте оцей свій журнал успіху і ваших достоїнств.
І другий момент, якщо ви хочете швидко це пропрацювати, за місяць ваша самооцінка може зрости мінімум від трьох консультацій, максимум до дванадцяти, якщо це, якщо ви виберете ві ай пі-програму. Отож, чекаю вас на своєму коучингу, поки первинна консультація двісті гривень, уже з наступного місяця вона буде коштувати двісті вісімдесят гривень, десять доларів. Отож, до зустрічі, чекаю, запрошую і приходьте, будь ласка, не гайте свій дорогоцінний час.